сорокатрирічний Анатоліус Лен із Литви приїхав в Україну, аби займатися волонтерством. Нині для молоді та дітей на Полтавщині проводить заняття із керування дронами.
Тут ми бачимо звичайний дрон, у якого є багато автоматики. Це вже дрон посерйозніше. Тобто у нього немає автоматики, він не вертається і, і як хочеш движеться. А у цього є, він повернутися так не може. У нього автоматика отак срабатує і все.
Терешківська громада – друга, де влаштовують такі уроки.
Сам пульт не треба отак робити. Я родився тут, в Україні, але все життя в Вільнюсі жив. Коли Майдан почався, мені щось заіграло в серце, в душі, що я сидів ночами, дивився, що, що потрапляється в Києві. Так надумав вивчати, почати вивчати українську мову. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я приїжджав в Україну теж. У п'ятнадцятому був на фронті Донецької області, біля, біля аеродрому Донецького. І зараз теж приїхав, але вже на довший час.
За словами Анатоліуса Лена, на заняттях спочатку лекційна частина, а далі вправа на програмі-симуляторі та запуск дронів у реальності.
Я хотів би спробувати на практиці саме політати в F P V шлі- е, окулярах, на вулиці або в якихось приміщеннях. Ну, щось таке цікаве. Бо сподобалася конструкція дронів, особливо F P V. Е, Це мені ближче до душі з е, тих дронів, які були представлені.
Такі заняття у навчальних закладах регіону влаштовують безплатно в рамках проєкту «Школа дронів для молоді» від благодійного фонду «Вікторія», каже його директорка.
Ми через спільних знайомих познайомилися і е, дізналися, що він в школі пілотів пройшов в Києві навчання і цікавиться активно е, теж дронами. І ми вирішили, чому б і ні, чому б не почати такий проєкт. Наша задача зараз показати молоді, що це вау, що це класно, а вже їхня справа вирішити, чи вони хочуть піти саме в цей напрямок.
Я ще літом, коли приїхав, багато общався з молоддю в селі. І я бачив, що вони трохи забиті зараз. Це війна, родителі зайняті війною, багато дітей сиротами стали. І я вважаю, що їм потрібно допомагати зараз.
За словами директорки фонду Вікторії Гончар, проєкт стартував у лютому, а перші зустрічі з молоддю влаштували у селищі Скороходове. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.